Имейте в виду, что когда
Майте на увазі, що коли ви заїдете в Крим, у вас будуть проблеми зі зв'язком майже у всіх. Тому завчасно телефонуємо нашому оператору, говоримо, що ми їдемо в Крим, підключіть нам все, що необхідно, щоб в Криму у нас був зв'язок та інтернет.
Так блогерка скаржиться на якість зв'язку та інтернету в тимчасово окупованому Криму. І якщо раніше на півострові спостерігалися періодичні, хоча й постійні проблеми, то днями окупаційна влада вирішила вимкнути місцевим жителям їх на тиждень.
За офіційними повідомленнями окупаційної адміністрації, це відбуваються так звані такі віяльні вибіркові відімкнення. Ось пояснюють вони це там заходами безпеки. Це відбувалося перед усіма такими знаковими політичними зустрічами, до прикладу, навіть нещодавня Трампа і Путіна. От саме такі події, вони випадково чи не випадково, але ми добре розуміємо, що це абсолютно не випадково. Інтернет на півострові, і не тільки на півострові, на усіх тимчасово окупованих територіях просто зникає. Тривалість оцих відімкнень, вона інколи сягає по кілька діб, ось, і люди залишаються без зв'язку.
Друзья, товарищи, что происходит?
Друзі, товариші, що відбувається? Зв'язку немає, Телеграм не працює, WhatsApp не працює, зателефонувати нікому неможливо. Відправляєш СМС – не доходять. Тобто зараз ми повернулися до того, що ми відправляємо СМСки? Зараз приїхала на заправку, а мені говорять, що бензин видають по талонах. У сенсі по талонах ми що, повернулися у Радянський Союз?
Це не у нас жах, це з інтернетом жах.
Да я больше часа жду.
Та я більше години чекаю таксі.
Ось тут знизу, там чомусь він є, а от далі ніде немає.
За 5 днів хліб, вода та ліки стали дефіцитними. Зняти готівку чи оплатити терміналом – проблема. Всього лише кілька магазинів відпускають у борг, але й там черги та порожні полиці. Про це розповідають і самі жителі Криму, відправляючи повідомлення до чат-боту Центру національного спротиву.
Ми реально стали заручниками цієї ситуації. Щоб дістати готівку, потрібно їхати в інше місто і шукати банкомат. Я вже мовчу про перекази на картку. Гроші йдуть, але не приходять.
Це люди залишилися в такій пастці, тому що припинилися будь-які навіть бізнес-процеси, так, онлайн-платежі вони не можуть здійснити, сервіси там доставки, дистанційна робота стала недоступною. Ось, і справді люди стали заручниками, попри те, що світ сьогодні рухається вперед, і саме комунікація є такою ключовою ланкою в цьому прогресі, то Кремль робить все навпаки.
Щоб дізнатися ситуацію зсередини, ми зв'язалися з Масандром. Він кримський партизан. Припускає, одна з причин таких відключень – змусити людей користуватися новим месенджером, який повністю під контролем ФСБ.
Никакого внятного объяснения там.
Жодного притомного пояснення, як завжди, не було. Тобто зник зв'язок і зник, робіть, що хочете. В якийсь момент почали пропагандисти, і то в якихось телеграм-каналах говорити, щось там безпілотники, дрони і так далі. Але ж ми чудово розуміємо, що це ще один елемент контролю. Так званий чебурнет, коли хочуть вже відгородити не тільки бетонною стіною, а, скажімо, і кіберстіною. Зараз тестується не тільки в Криму, і в Росії також зникає зв'язок, особливо месенджер і Телеграм, бо вони начебто там запускають новий месенджер і хочуть всіх переманити.
Ще однією з причин чоловік вважає переддень національних українських свят Дня прапора та Дня Незалежності.
Прошлый год тут как бы.
Торік тут добре, скажімо так, попрацювали, тому я думаю, вони зараз до цього готуються і намагаються в Криму це все зараз законсервувати і намагаються відгородити від світу.
Точно знаю, що півострів анексований також ну, переживає і переймається, і готується до цих днів. І от саме через те, щоб залишити людей без зв'язку, не дати можливості одне другого навіть просто привітати з Днем Незалежності, це відімкнення може тривати значно довше, аніж до 22-го, як вони анонсують.
Окупаційна влада Криму пообіцяла розібратися у ситуації, однак самі місцеві жителі не вірять цьому і припускають, їх готують до нової буденності – без мобільного інтернету. Карина Подленко, Максим Масленіков та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».